З Днем Незалежності, українці! Гадаю, що кожен українець з упевненістю скаже, що він незалежний. Але чи справді це так? Тому що щодня ми стикаємося з різними випробуваннями, комплексами, залежностями, які підтверджують те, що ми не зовсім є незалежними. Але я хочу сказати про одну річ, від якої особисто я є залежним і яка допомагає мені бути незалежним від усього оточуючого. Це Господь Бог. У Божому Слові у книзі Приказок, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш написано наступне: "Багато задумів у серці людському, але Господь вирішує, що має статися". Кожна людина прагне контролювати своє життя. Ми маємо ідеї та наміри на, мабуть, кожен фрагмент життя. Але ми, як люди, певною мірою є обмеженими, і ми не в силах контролювати все, що в нашому житті відбувається. Але є Бог, який є необмежений, і тільки Він здатен побачити всю перспективу нашого життя і допомогти нам обрати найкраще. Я хочу тобі побажати у це свято, День Незалежності України, бути залежним тільки від одної особистості у цьому всесвіті – від Господа, який створив усе. І при тому бути незалежним від думок людей, бути незалежним від гріху і незалежним від будь-чого, що може тебе обмежувати в цьому житті. Вітаю тебе із Днем Незалежності України!